То то вже плюс. Я тримався. Але він... Фу.
Де ти бачиш скелета? Тут нема скелета.
Він там був. Ти диви, бо та як зомбаком зараз буде. Я постою тут.
Я не розумію, де він тут є.
Та я його загородив. Може, цей пропав?
Ну його немає.
Ні, але в мене раз вистрілили, його вже немає. О, зомбак.
А де він?
Чекай, чекай. Не підходь. <laughs>
Бляха, чувак, дивися, от сюди. Він просто під нами там внизу якесь місиво. Тому що вони просто тут стрибають всі вліво, вправо, там скелет стрибає якийсь.
Ну, ну то вже сервер лагований. То вже не на.
А, я бачу скелета. Поняв, де скелет.
Акуратно.
Вони отут десь, за стіною.
Блін. Добре, що я закрити все. Я я відійду.
От там вони, бачиш?
<laughs> Я вже не хочу туди дивитися. <laughs>
Опс, там кріпер внизу. Да, там під нами, під нами така, такі веселощі відбуваються, їх там просто туча.
Ти ж ти так не захотів його вбити, того скелета.
Та бо його не було, він, він от заховався от тут, де я кажу зараз. От він тут внизу.
А я його бачу, він вже, походу, на мене дивиться.
Можеш вдарити його? Чи ти там...
Ні, він тут.
А ти бити можеш його?
Не можу. Він десь там ще стоїть. А, стоп, він впав! Він впав!
Куди він?
Він вилізти не може, він випригнути не може.
Ой, блін, там кріпер. <laughs>
Там ще кріпер є? А, чекай.
Так.
Отут во можна зламати, але він побачить.
А, пф.
Ти бачиш, він там впав?
Там не ламай краще.
Та ні, ну ти подивись. Цей падонок.
Там ще один ендерман.
<laughs> Надівай капусту. А чекай, він пропав. Або він пішов кудись там внизу. Я не знаю, там може такий насправді прохід такий серйозний.
Ох, як мене це напрягає. <laughs>
Та блін, мені вже <laughs> страшно. Так ідем на нуль. Добре, що хоча б ще броня було, а то би я був зараз такий готовий.
Да. Це би закінчилось
Так, до речі, я того кріпера зараз таки вб'ю.
фатально.
О, раз є. Чекай, він мене побачив. Ну, давай, ходи сюди. Вперед!
Так, я бачу скелета.
Все, кріпера нема.
Бляха, хто по мені попав?
Йо-майо! Склет! Він там внизу впав був. Я не знаю як, але він там десь є.
Як він просто по мені попав, <laughs> мене цікавить.
О.
Не? Я знаю, що це скелет.
Кріпер? В тебе внизу?
Так, я його б'ю, вбиваю, вбив. Де цей скелет?
Та фіг його знає, оце такий дивний моб, що то вообще.
Я поняв, як він по мене попав.
Чекай, я певно вже піду в цю шахту.
<laughs> Але я тактику придумав.
<laughs>
Все, він вмер?
Ні, а да-да-да.
Ммм, блін, таке би було добре динаміт мати. <laughs> Зараз то під нами так не гуркотіло.
Да.
Бо ти не знаєш, звідки то вони появляться.
Проходь, я відкрив, відкривай.
Ну я йду, йду.
<gasps> Там кріпер.
То я виходжу. <laughs> Ні, ну я боюсь, що... Бо як мене коли моба бачу, трохи лагає.
Я кріпера закрив.
Я бачу ще там кріпера. Ні, ну нам треба золото, фатально золото.
Бляха, тут ендерман знову.
Я бачу. Ти, ти акуратно, бо він з ні того нічого може просто напасти. Так, тут... О, тут стріли є.
Там, де загороджено, там кріпер за ним.
Я, я то навіть туди копати не буду. Я вже просто боюсь. М.
Так, а тут десь павук.
Ну добре, більш-менш в мене не буде по кадрах. Трохи відео буде. Ну той ендермен мене так напрягає, що щось. То капець.
Мене теж.
Ну добре, він ще поки що мирний.
Бляха, оце нас захотіли шахту, да, тримайте.
Да, я знайшов <laughs> собі на голову.
Тут капець, а не шахта.
Блін, я був вбив одного ендермена. Павук! Йоп ти, шоп тобі.
Де він?
На мене п'є!
Ти вбив його?
Да, але він зараза.
А звідки він вибіг? Звідси?
Він вон там наверху.
<gasps> Стій, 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 стій. Ще.
Там наверху наді мною.
Ще один.
Чувак наді мною. Прикрий щось там зроби, я не знаю.
А, бачу.
Зараза, але це так неочікувано. А pad0n так само мастер. А ну хто, хто довше протримається. Ну йому не везе, він певно таки знайшов майншахту. <laughs> Блін, я боюсь. Мені капець. У мене ще раз хтось таки вдарить, якщо той ендермен таки зараз буде нас мучити, то капець буде.
Все, походу тут все.
Він так за нами дивиться, що мене це лякає.
Хіба скелет вистрілить.
Не вистрілив скелет?
Там, о, там ще один павук, там де хрестиком. О, блін, чуть на ендермана не подивився. Так, а тут перспективна шахта, яка мені подобається.
Блін, я на того ендермена цілий час дивлюся, <laughs> боюсь. Зараза. Я боюсь. В натурі, його би десь замурувати. О, шахта? І що, нічого?
Ага. Скелети, все, що не хоче.
А, ну то що, я йду звідси. Primo, давай до свидання. Ти, ти це бачив це відео?
Ні. А, відео бачу.
А.
Так, бачу кріпера.
Ай-яй-яй. Ну то я, я навіть туди дивитися не хочу в їхню сторону.
Так, а де скелет?
Блін, ну той ендермен так на мене дивиться такий. У нього такі великі очі. <laughs>
Та, він явно щось хоче.
Да. Ну, йому би квіточку, він би був добрим. О, до речі, голема можна замутити.
Що з ним робити? О, прикольно, дійсно. <laughs> О, давай дійсно зробимо голема.
Ну, ми ж заліза бачили, дофіга.
<laughs> А толку він з нами по шахтах не зможе ходити.
Він буде мобів мучити просто. Ми йому відкриємо прохід, він за ними за... Ну.
<laughs> Да, до речі, це класна ідея. Давай дійсно зробимо. У мене є сімнадцять заліза.
Давай, шукаємо заліз. Нам треба, скільки там, чотири блоки.
Та вон тут куча заліза.
тридцять шість блоків. Е, тьфу ти, тридцять шість заліз.
Прикинь, це ж можна піти на нуль нуль, зробити голема, а ще голем не б'є, типу, цих гравців.
Голем не б'є, він б'є тільки все, всім б'є.
А, поняв, тоді да, тоді це не серйозно. А прикольно би було. Бляха, ендерман.
Але він би тоді...
Ти...
Але я думаю, що він би тоді би ще і нас бив.
Ну зачекай, дивись, стій. У мене є двадцять п'ять заліза, віддав тобі.
У мене ще є чотири простих. Ай-яй-яй.
Ой.
Ну я ж... Я ж кажу, в мене брати.
<laughs> Та ладно.
Я ще мама така каже, йдем їсти.
Переживемо.
Ну, ж такий голосок такий аж вухо <laughs> ріже. Блін.
Так.
Так, щоб ззаді зараз кріпер не заспавнився. Але таке так думав, щось таке прикольне замутити.
Я знаю, де є кріпер.
Так що наверху шах не буде, то зараз залізо не, мені не обернулося. Але ми дофіга заліза знайшли були тут. Але ми його не добували навіть, бо не знали чому.
Да? Я тобі віддав вже там все, що в мене було.
Ну, то я йду. Так, то мені ж треба чотири штучки. Ще чотири штучки. Я йду подивлюсь по наших тих місцях, де ми ходили. Склет! Ну зараз, ну чого він там?
Де скелет? Я не чую нічого.
Він заспавнився там, він, певно, зараз йде сюди. Він заспавнився там, де ми йшли, знаєш? Що ми там відбивалися.
А.
Таке перехрестя було.
Ох, яку я класну шахту знайшов.
Чувак, треба залізо.
Та вернись назад, забий, тут куча заліза, на що тобі вертатися туди? Тут так само заліза немало.
Ай-яй-яй. Тут? Ну добре, я закрию ще від того ендермена, щоб наверняка. Але, але якщо заспавнити цього голема біля ендермена, то ендермен його заб'є.
Бляха, який тут спуск. Та? А чо ендермек, ендерман його заб'є? В ендермана менше хп, ніж в голема.
Е, бо... Але, ну, я на сервері перевіряв.
Та?
Та ж... Е, я, коротше, знаєш, в себе там в клані такий був...
Ну.
А, то вже заліза хватає на, на цього голема.
Хуй, я лазуріт знайшов.
А знаєш, що ще плюс?
<laughs>
То, що ми тикву таки підібрали. Ну, тикву, гарбуз.
Да.
О, залізо. Ти ж мав відро, закрий. Тьфу ти. Закрий ту лаву.
Та я її замурував просто. Ну, вона освітлює прикольно, лава. Туди і так.
Ну то трохи ще зверху, так щоб наверняка не впасти. Бо я вже боюся всього <laughs> живого.
Так, а тут має теоретично бути про.
Так. Все, тридцять шість заліза. Я роблю пічку і йду там поставлю. Чи десь його інакше будемо ставити.
Е, голема? Та де хочеш.
Да.
Та я насправді хотів би зробити тільки в цілях експерименту. Так, давай я вверх ще проскочу, там шахта була. Бляха, мені треба.
А ще цікаво, чи на таких серверах воно, е, воно робиться. Я вже боюсь наверх виходити, бо там може бути цей склад зайти. Ну ти там пройди, подивися.
Так, тут мав бути кріпер. Я його не бачу.
Кріпер? Ну то дивись, бо кріпери такі підлі.
Так, я десь тут його лишив був. І він щось десь дівся.
А, угу. Угу. Так. За ким то залізо наплавиться? Пройде дофіга часу. Поки що ми з Падоном чемпіони.
Так, що тут у нас? Та ви принаймні живі.
Доре... Ой-ой. Принеси мені це, це своє золото, я його таке так само Так само переплавимо.
Золото? Давай я зараз принесу тобі.
Щоб вже довго не мучитися.
Е, кину тобі сюди.
<laughs> Ні, не забрав.
Бляха, знов забрав.
О, ну я зараз підберу. Та, підібрав.
Ой-ой-ой, що за, що за лаги, що за лаги?
Акуратно. Бо...
Так, а ну я перевірю, що там в мене з місцем, чи є ще місце, чи вже на інший десь записувати. Ой, та в мене ще куча місця.
Я не знаю. Коротше, вже як буде. Я вже боюся навіть щось робити.
<laughs>
<laughs> Так. А знаєш що? Я вже їсти хочу.
Що це що таке Маркос написав?
Ні. Е, Бля чи буря? <laughs> Я не поняв.
<laughs> Дивне написав.
Брі. Ні. То може якесь зашифроване? То так що тільки Rifle зрозуміє.
<gasps> Скелет, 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 додому, додому, додому.
Чекай, він тебе не. А, то ж тобі. Ти ще везучий, закривайся.
Закрився. Зараз ми будемо його вбивати.
Ай-яй-яй.
Нема скелета. Хе-хе-хе. А другого там за ним не йшов, за ним ніхто, ні? Ще один скелетик. Ні, нема нікого.
А знаєш, мені цікаво. Бо е, цей во DiMoN міг таки трохи десь протупити.
Павук.
Павук.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Чи я таки попробую зробити стандартне золоте яблуко?
Бляха, мені треба павука, я хочу його вбити.
Ага, ніяк, жаль. А так би повезло, знаєш так? Така помилка, всі так слитки шукають, а ми з тобою вже яблуко.
А.
Ай-яй-яй. Павук, то зачекай, зараз я голема там десь діну. І він їх там легко вложить на лопатки.
Так. Тут у нас зомбі і два зомбі, один павук.
Страшно. Ой, страшно, страшно. М.
Так, бачу зомбаків.
Так, поки що там хто такий самий везучий? Хто ще зовсім? А, ні, не вмирала ні разу. А.
Да, я взагалі не розумію, що вона робить. <laughs> Вона ні хп ні не втрачала, ні вмирала.
Певно стоїть.
Ну, стояти теж не можна, якби.
Ну вона знімає, я не знаю навіть.
Та боже.
Так, павук, блін.
Най буде. За неї то Дімон віддувся, вже чотири хп має тільки.
А Дімон з нею грає?
Да?
А.
Ти що, не дивився це во склади команд?
Е, я дивився, я просто забув. <laughs> Я якби не, не акцентував. Так, де він дівся, цей павук? Мене вже напрягає він.
Так, два слитка. Ну тут два слитка. Е, цього. Що у Львові? С...
Він каже, що гроза у нього.
А, та в мене зараз було гроза.
<gasps> Є, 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 дві ниточки, дві ниточки, хочу дві ниточки.
Ай-яй-яй. З того паука, що на мене напав, напав, сволоч, не дав ні жодної.
Ха-ха-ха. У мене є дві ниточки. Так.
Це погано. Мало бути три.
<laughs>
Ну хоча б мені б одну, так, хоча б там би випало. У мене є дві стріли, в тебе скільки?
Що в тебе є?
Стріли?
А, чекай, я чую десь зомбі. Де зомбі? Я не хочу як, як померти на ультрахардкорі від зомбі.
<laughs> Чи самий тупий моб? <laughs>
<laughs> О, зомбі. <laughs> Привіт.
Чекай, е, doctorjuta. А, ну, ай-яй-яй, п'ять і п'ять. Все-таки тебе той склад трохи вдарив, чи що?
Угу. Десь на пів хп він мене зняв. Та в мене зомбі багато.
Так.
Найбільше мене зняв, зняв зомбі з мене.
Коротше, зараз там, де нам не сподобається щось, ми там заспавнимо голема. І все буде добре.
<laughs> Ні, голем це взагалі класна ідея. Так, я, здається, тут нарешті все розчистив.
О, Дімон ще більш віддувся. Ну нічого, вони зараз йдуть до мого рівня. <laughs> Бідності.
Так що за лаги? У тебе є якісь лаги зараз? Чи це в мене на компі?
Зараз нема, то, то, то просто Ф С П падає, певно. А ні, зараз так само трохи впало. Зараз. Так, тепер головне, щоб нас там було обох добре чути. <laughs> На тому відео. Так записала, знаєш, скільки там ми вже записуємо.
Ну, година вже є десь.
Скоро всі здулись. <laughs> Мікі, Гуччі вже готові.
Так, блін, якісь цікаві лаги. Я чую скелет.
Там ще вроді ще хтось вмирав. Так. Що він сказав? О боже. Ну добре, що хоча б ніхто тут телевізор не дивиться біля мене.
<laughs>
А то би точно б нічого не було чути. Так, мені ще якраз лишилося...
Да. Ох, що ж так лагає?
Акуратно. Мені ще два заліза і ми йдемо голема зробимо. Я все-таки сподіваюся, що його тут можна зробити.
Я думаю, що можна.
Та я так само сподіваюся. Так. Ну все. Приготування закінчені. Куди тобі його спавнити? <laughs>
А ти бачиш, де я? Я просто зараз дуже класну печеру знайшов.
А, да-да-да. Недалеко ти.
Проходь, але так обережно.
А, ти класно, ти просто відкопав ту, що закрита.
Бляха, та що за лаги?
Акуратно. Головне, що там мобів не було, бо, певно, це якраз падає через моб.
Я, здається, тут вже вбив всіх, хто був.
Ну то е, я так е, зараз всі речі для нього. Жесть там от. То тут гриб був?
Тут гриби були?
Е, я його, може, то як викинув.
Та ти. А, викинув?
Так, мені він не потрібен був.
О, в пекло би не прикинь, скільки б юшки зараз мали.
<laughs> Так, тільки вона не стакається, в цьому є основний мінус. <laughs>
Так, я боюсь. Я боюсь.
Тут офігенна печера.
Та офігенна печера, але страх. Як туди йти, я боюсь.
Так, я, у мене закінчились факели.
Ти туди йшов? Там лаву бачу.
Ні, туди я не йшов, обережно не впади там тільки. Я туди не ходив.
Так, я таки тут заспавнив голема, бо.
А що ти хочеш?
<laughs>
Ти хочеш біля лави заспавнити голема?
Та він. А.
Та давай просто заради приколу, він ж не буде за нами ходити. Обережно, я там не був ще, там ще в хизи що.
Ну тут чекай, стоп. Отут во поставимо. Куди піде, туди там і всіх побиває.
Ну давай, ставимо там його.
Все.
<laughs>
Головне, що він зараз нас не повбивав, так по приколу, знаєш.
А що він має нас вбивати?
А якщо зараз щось таке може статися? Йо, склет!
Чекай!
Іди мочи його!
Та куди скелета мочити? А!
Да! Yes!
Вбив скелета?
Да!
<laughs> Прикинь, який гон. Молодець, молодець, малыш. Хвалимо. Ти виграєш цей ультрахардкор, чувак.
Да, молодець.
Головне тепер його не вдарити, бо це буде жопа.
Та ні, нам нічого не. О, алмази!
У, опа, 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 опа.
Чувак! Але тут. Попхай його сюди, на всякий случай. Security нам треба.
Зараз, зараз, бо в мене мене глючить, мене лагає так, що капець. Що ж таке, я не поняв.
Блін, жаль, що його не можна, знаєш, так само якоюсь річчю.
Давай пхати його.
Давай.
Алло.
Якою.
Та що ж таке?
Інтересно, прикинь, як хто, хто наше відео буде дивитися вже. Інтересно, хтось додумався ще до такого?
Так, давай я це, я зараз замурую себе і перезайду. І призупиню запис, тому що у мене капець так лагає.
А ні, ти не замуровуй, ти якось зроби так, щоб тебе наверх не заспавнило.
А чому не має наверх заспавнити?
Е, бо має бути місце, розумієш?
Тобто, то я просто себе огороджу. Я не буду себе зверху закривати.
Ну то давай. Як, як буде?
Так, я вийду і перезайду.
Ну той голем щось, певно. Певно, таки тут нікого нема, що він не йде сюди. У мене є залізна кірка, зараз я тут. Ну то ж дивись, вже нас так помало хп, ми вже в пекло не підемо.
Чого не підемо? Ми зараз зробимо золоті яблука.
В тебе є золото?
О, в мене щось звук так капець. Ну, тобто, у нас було шість.
Ну то шість, якраз шість і є. В тебе ще є?
Зараз ще знайдемо. Ні, <laughs> але знайдемо зараз.
Ну то добре. То робимо кірку чи тримаємо поки що?
Ну давай, добре, поки що тримаємо, окей, я згідний, що.
Чекай, я боюсь вон туди, там може бути щось цікаве, але.
Давай ці печери дослідимо, бо я не хочу, щоб тут було якісь...
А я от не хочу, щоб там хтось заспавнився. Добре, що я ще встиг доставити того голема, тебе той би склад мене би таки вбив. <laughs>
Так, я так не люблю, коли підйом вверх іде.
Чи ж той голем тут стоїть як е, в, <laughs> в клітці? Ну виходь звідси, йдемо зі мною.
<laughs> Ні, голем це взагалі прикольно.
Йой, ти, ти зараз впадеш. Ну і все, капець, все, він застряг. А, нема.
Та його можна, його, його можна випхати.
Та випхати я його так не дуже хочу. Ми ж не будемо пхати свої security.
<laughs> Ти такий лінивий.
Ну. <laughs> А ти думав? Та ні, його наверх випхати не може.
Так, мені треба ще вугілля.
Він важкий, падло.
<laughs> Ну да, це ж серйозно.
<laughs> Та ні.
Так, я дощу із скелета навіть.
Але давай, ми, ми з нього. Знаєш, пішло на нього скільки там? тридцять шість з е, цього.
А, боже, подумаєш.
Заліза, а випадає шість.
Заліза? <laughs> <laughs> Його треба якось назвати.
Пі. Так, та security.
<laughs>
Таке S таке зробимо йому. Чи ж давай помажоримося, напишемо в чаті, а у нас є security. <laughs>
Бляха, я десь чую кучу мобів.
Та блін, я боюсь оцього шахта, що над, над нами. Я її, певно, якось закрию.
Ні, це не поверхня. А що так багато мобів десь біля мене є? Ох, ніфіга.
Та ще й який склад зараз ззаді попадеться, то мені взагалі буде плюс. Так, вісім.
У мене десь просто таке враження, що над головою зомбі. <laughs>
Та то не враження, то може таке і бути. Давай зробимо двох големів.
А толку нам з двох големів.
Один тут постав.
Ні, швидше за всього, він не над... він, напевно, реально над головою. Коротше, я не хочу його шукати.
Коротше, я так, я так само не хочу тут.
Треба йти вниз.
Да.
<laughs> Нема що робити.
Тут ще одна шахта є, отут во.
Так, треба акуратно спуститися вниз.
Ммм. Йо-моє. Той голем так, якщо так подивитись збоку, то так змахує на скелета, я так перелякався.
<laughs> Та, до речі, ендерман так само смахує на скелет. Я теж коли бачу, в мене.
О!